ютуб-канал «Океан Трейд». Сьогодні ми з вами розглянемо токарний розточний різець К-103 під пластину. ccmt 093 від відомого турецького в Україні виробника «Технік». Даний різець має наступні характеристики: Кругле січення – 12 мм. форми ріжучої пластини, ромб 80 градусів, праве виконання, загальну довжину 180 мм. прижим твердосплавної пластини типу С, кріплення гвинтом. Загін кут пластини 7 градусів, Кут врізання 95 градусів, мінімальний діаметр оброблювального отвору 16 мм. Зажим пластини типу С є одним з найпопулярніших типів кріплення пластин для росточних пластин, завдяки тому, що його конструкція у складі, якої відсутні будь-які верхні зажими, що значно розширює мінімальні оброблювальні діаметри. Різець виконано із висок. Якіснеї інструментальної сталі, яка має твердість порядку 46 одиниць твердості за роквелом. Такі характеристики різця дозволяють працювати ним на значних режимах, що значно прискорює час обробки. В комплекті з цим рісем йде ключ для зміни твердосплавної пластини. Підібрати твердосплавні ріжучі пластинки або комплектувальні до цього різця, ви можете на нашому сайті або звернувшись до наших спеціалістів, які підберуть вам потрібний інструмент, враховуючи всі дані. Весь асортимент інструменту можна переглянути на нашому сайті ocean.ua, де ви можете також оформити своє замовлення, а ще завантажити каталоги Наших турецьких виробників. Наші регіональні менеджери з радістю проконсультують вас за вказаними контактними телефонами. Доставку робимо будь-яких куточках України. нами швидка надіяна та якісна.